Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Щороку в Україні 9-10 березня відзначають Шевченківські дні, які припадають на роковини народження і смерті письменника. Наш захід «Шевченком у серці» було проведено для учнів шостих класів. Цікаві завдання, інтелектуальні конкурси дали можливість учням пригадати цікаві факти з життя великого Кобзаря.
Для учнів 7-8 класів було проведено гру квест «Тарасовими шляхами». Учні мали можливість перевірити і збагатити свої знання про Тараса Григоровича Шевченка, дізнатися, який він шлях пройшов та, можливо, здивувати себе тим, чого вони ще не знають.
Для п'ятих класів було проведено захід «Віртуальна подорож стежками нашого каменяря Тараса Шевченка», де учні познайомилися із цікавими фактами з його біографії, життя та творчості.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава Україні!
Учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з вами.